Всім привіт, друзі, доброго раночку! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні для мене важливий день. Я хочу піти дізнатися всі умови заселення в табір в Німеччині, тому що наразі зараз зареєструватися в Німеччині можна тільки через табір. Це їхні нові правила. Ось зараз я швиденько збираюся. Ось і побачимо, побачимо, що там зараз, як там і які там взагалі умови. Зараз все буду обговорювати, все буду показувати, дивитися сама перш за все. Ось, а я вас попрошу дуже підписатися на цей канал і дивитися, що буде далі, бо далі буде дуже багато цікавої інформації. І коли, кому вона буде корисна, вподобайку, буду дуже вдячна. І оце сама кімната, дивіться, така шафа. Тут на дві людини ось такий ящик, як в американських школах в давні часи, смітничок, два ліжка, звичайні железні, металеві. Ось тут ще два ліжка, тут люди вже живуть. Шафа. Це ось тут для таких речей і тут для речей таких складати тумбочки. Такий маленький сейфик, тут же речі людини є. Ось столик невеличкий, два стільчики, вікна, кожного вікно, ось свої зарядки. Віконечко, ось такий вид. Можна бачити зовнішній двір. Це якийсь, це четвертий поверх. По німецьким міркам люди гуляють. Ось такі кімнатки на перший погляд. Ну, в принципі, існувати можна і на тому дякую. Ну, ось якось так. Така невеличка кімнатка, звичайна. Ось ліжка мені ці лякають. Я б сказала, ось там розетки є дуже комфортно зверху, щоб зарядити. Звичайні матраци. Це дають комплекти, звичайні одинарні комплекти такі. Ну і на цьому дякую. Поліестер, синтетика. А простирадло на цей, на матрац п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят котон, ну, натуральний і п'ятдесят поліестер. Ось ці штучні покривала, подушки. Подушки просто гігантські, не знаю. Так, ось наші речі. Ось якось так. Такі кімнатки тут на перший, на перший погляд. І так, ми вже вдома. Я вам показала приблизно, як виглядають зараз номери. І це навіть дуже гарно, я б вам сказала, тому що я і бачила, і чула дуже багато різних історій від знайомих, від знайомих знайомих по десятій лінії, що зараз ну дуже прискорбні такі печальні умови, те, що зараз там і антисанітарія, і, в принципі, дуже сильне перенаселення, по четверо, шестеро людей у одному номері, це ще нічого. Навіть є по десятеро, якщо обладнюють якесь велике приміщення, то там просто один на одному, і дуже і брудно, і повністю перемішані національності, тобто нема ніякої розділення по менталітету, по релігії тощо, як в принципі має бути заплановано.
Це ще доволі новий охайний табір. До цього це було приміщення старе, старої школи, не відремонтоване, воно було менше за розміром. І е, я один разочок там побула, побувала, і я вам скажу, то зовсім не весела історія, тому що коридори вузькі, кімнатки маленькі, у одній малесенькій кімнатці, ну, приблизно вісім квадратів, десь так на око, е, були три двох'ярусні ліжка, тобто шість людей в кімнаті і такий малесенький квадратненький столик. Ще ледве там влізав, речі просто ніде було розмістити. Ось, ну дуже багато людей було. Була одна столова велика доволі, але там всім зміститися не вдалося. Сніданок, обід і вечеря там видавалося, але їжа там була, ну, доволі така, не, дуже, не з дуже приємним смаком, я б сказала, і вибору не було, не зовсім не наша кухня, ну навіть не те, що ми очікували побачити нашу кухню, а, але такі страви, які, ну, в нашій країні зовсім не їстівні вважаються, я скажу більше. Деколи щось там попадалося, але це було скоріш рідкість, ніж система. Ось, то це навіть вже краще, кращий будинок, краща будівля. Це лікарня колись була стара, вона довгий час стояла безхозна взагалі, без, ну, без якогось життєвого функціоналу, її відремонтували, і в кінці дві тисячі двадцять третього року, ні, напевно, брешу, в кінці десь дві тисячі двадцять четвертого року вони переселили туди людей по тимчасовому захисту, хоча там і біженці, там повний мікс і різні національності, я дуже багато на поверсі, хоча з самого початку в правилах роз'яснювалося те, що кожна національність має свій поверх, щоб вони не перетиналися, не було жодних конфліктів, такого нема. На один поверх зараз селять і чорнокожих, і мусульман, і ну, будь-які раси намішані один з одним. І ще най-, дуже найпечальніше, що вони роблять, там дуже багато було вільних кімнат, не дивлячись на це, вони селять до людей. Ну, тобто якось на кучки їх скидають, всіх разом може стояти буквально до десяти вільних кімнат, а в одній кімнаті може бути по чотири-шість людей. Не зрозуміло, чому так робиться. Ось, Червоний Хрест зараз повністю завідує системою. Раніше Червоний Хрест тільки фінансував і, в принципі, найняті робітники німецькі, вони керували процесом і були більш лайтові правила, тобто можна було бути прописаним у таборі і ночувати, якщо в тебе є там друзі, родичі, ночувати десь в будь-якому іншому місці. Зараз такого робити не можна. Можна по правилам бути відсутньою до двох діб, але те, що більше двох діб, те треба узгоджувати з, ну, навіть не з керівництвом, а з адміністрацією, певно, тому що усюди завідує Червоний Хрест, вони вже на службі постійно, вони реєструють, вони приймають документи, тобто всі перші, перші процедури проходять вони, потім вони вже це узгоджують з російськомовними співробітниками, які дописують там додаткові якісь підписи дають, але в принципі в таборі реєструє суто Червоний Хрест. Ніякої ем, соціальної допомоги вони не видають, їжею теж не спонсорують, тобто все самі. Що мене шокувало в реєстрації, яку інформацію я дізналася ем, саме суто з реєстрації у цьому таборі, це те, що зараз величезні проблеми з джоб-центрами в Німеччині. Якщо раніше реєстрація у джоб-центрі займала від тижня до трьох, то зараз, як мені пояснили, це займає від вісьми тижнів до півроку. Ну, просто бувають різні ситуації, як там кого пройде, тому що зараз система нова, вона інша, в них два етапи перевірки тепер замість одного. Раніше українців окремо обробляли, тобто поза чергою, зараз нас змістили в саме кінець, змішали просто з іншими кандидатами, і ми пішли в одному потоку, і чи саме через ці моменти дуже зараз сповільнилися обробка заявок, і ну, в джоб-центрі реєструють дуже довго. І весь цей час ви не маєте права ні отримувати жодні соціальні виплати, ви не маєте права на те, щоб влаштуватися, ну, теоретично ви маєте право влаштуватися на роботу, але для того, щоб ви влаштувалися на роботу, ви маєте це узгодити з джоб-центром. Але поки джоб-центр розглядає вашу заявку взагалі на реєстрацію, він узгоджувати нічого не буде. Тобто можна теоретично подати всередині, подати спочатку заявку на реєстрацію, потім через тижня два-три знайти роботу, подати заявку на цю роботу, щоб джоб-центр її одобрив. Але тоді зіб'ється попередній, ну, час очікування, нова заявка буде займати новий час очікування, і ви не вийдете на роботу без підтвердження джоб-центра. Тому, в принципі, це майже нереально, і мені так і сповістили. Теоретично можна і аргументувати, що не, я не можу вийти на роботу перед міграційною, я теж не маю права, тому що тоді вся відповідальність лежить на працівниках. Ну, ось така система незрозуміла в Німеччині, я б скажу, і дуже неправильно, тому що навіть люди, які вони б хотіли вийти, вони все одно мають до півроку чекати дозволу. Потім не фінансуються жодні курси. Так, так само, навіть якщо і була б можливість вийти на роботу, то немає можливості вчити мову. Все сам або самоучка. На базі табору двічі на тиждень є, ну, є інструктори з німецької мови, але це всього лиш на годинку. І там більш базова німецька мова, проводить дві вчительки такого вже похилого віку. Загалом туди ходять більш люди пенсійного віку, для молоді цього рівня однозначно недостатньо. Це більш базовий рівень, щоб пояснитися в магазині, там десь такий, ну, на мінімальному рівні. Тому це цього для роботи однозначно недостатньо. А в Німеччині для того, щоб вийти на фізичну роботу, треба мінімум бе один рівень німецької, і для того, щоб вийти на офісну роботу, це бе два плюс.
Тому, ну, по суті, ви зависаєте в системі, поки чекаєте цієї реєстрації, ви ні грошей не можете отримувати, ні виходити на навчання, ні квартиру собі шукати, і, звісно, вам ніхто її не оплатить, ні вийти на роботу. Я була на це не готова до півроку, я з дитиною, я не готова ризикувати, я вже і так через технічну проблему табору півтори місяці чекала свого терміну на реєстрацію. Ось і весь цей час я жила за свій рахунок і до сих пір живу тут за свій рахунок. І ще півроку я зовсім не готова була, ну, прожити. В Німеччині ціни зовсім не дешеві, інфляція вона є усюди. І я не готова була, живучи в таборі, при таких умовах ще чекати півроку без можливості вийти на роботу чи щось отримати. Знаєте, коли вас заганяють в такі умови, таке відчуття, наче ти не контролюєш ситуацію зовсім, наче нічого зовсім від тебе не залежить, тебе просто селять в маленьку кімнатку, тобі кажуть сидіти чекати. Звісно, за цей час ви маєте двадцять п'ять термінів у всі різні організації. На жаль, тепер все це робить сама людина. Раніше ці табори допомагали, вони направляли свого перекладача у міграційні центри, збирали їх якось купкою, купкою людей, і всім разом і в банк, і в медичне страхування. Зараз все люди мають робити самі, неважливо, знаєш ти мову чи не знаєш. Зі мною на самого початку представники Червоного Хреста розмовляли суто німецькою мовою. Тоді, коли я там дещо не зрозуміла, бо вони дуже швидко розмовляють і, я б сказала, не дуже легкою мовою, я перепитала на англійській, на що мені сказали, що англійською тут теж ніхто не розмовляє. Тому я не знаю, важко. Перекладач, телефон, в принципі, варіант є, але це ускладнює життя. Раніше були дуже багато перекладачів на місці, і вони з цим допомагали. Тож, друзі, хочу сказати, що нелегко, це можливо. Наразі з тринадцятого серпня заборонили остаточно реєструватися в Німеччині, неважливо який раз, але навіть перший раз не можна зареєструватися, якщо у вас була тимчасов-, був тимчасовий захист в якійсь іншій європейській країні. Ну, тобто, навіть маючи песель У К Р, ви не маєте права вже реєструватися в Німеччині. Я а, проскочила, так як я два з половиною роки вже жила в цьому місті, і по мені е, міграційна служба зробила остаточне виключення, але я не скористалася, можна так сказати, можливістю, зовсім не шкодую. Я дуже рада, що прийняла такий свідомий, свідомий вибір. Це було зважене рішення, тому що ми в будь-яких умовах, ми люди, і це психологічна потреба, ми хочемо самі керувати своїм життям, працювати, ми хочемо якось будувати це життя, розуміти самі ставі, ну, будувати якісь плани, розуміти хоч трошки, як далі і що далі, і якщо якісь мати негарні умови, то розуміти, що ви здатні і ви спроможні це виправити. А коли вас заганяють в глухий кут і просто чекають, чекати чого не зрозуміло, як там далі і що там далі, І просто сидіти і протирати штанці, ну це не для мене. Тому я дуже щаслива, що я відмовилася, і подивимося, як там далі. Я вже планую подальше життя, впевнена, що все вийде, і вам того бажаю. Тож, хто вирішить другий раз реєструватися в Німеччині, на жаль, зараз після тимчасового захисту в Європі вже не можна, і якщо ви жили до цього, у вас є більший шанс, ніж ті, які їдуть реєструватися вперше. Ну, там дуже багато умов, вони зараз розглядають кожну ситуацію окремо і займаються цим зараз представники Червоного Хреста, але після того, як вам дасть згоду міграційна служба. Ось, і я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Всім дякую. Буду розповідати скоро дуже багато цікавої інформації. Питайте, що вам цікаво, я буду досліджувати, дізнаватися. В мене тут є багато знайомих, можу спитати будь-яке питання, яке, в принципі, цікавить. Ось, ну і далі буде цікаво, тому що далі життя продовжується, нові пригоди чекають. Все. Я вам всім бажаю здоров'я, щастя і, головне, миру. До зустрічі. Пока-пока.